Добрий вечір тобі.
Я в'їхала в Тойоту. Ще з такими номерами непростими. Перший раз в Черкасах за кермом. Привітайте мене. Чекаємо поліцію. Патруль. Оформили протокол, позвонили в страхову. Скоро в суд. Водійського посвідчення не вилучили в мене. Тож, любі друзі, вітаю на каналі Катерина Мальва. Перше Д Т П в мене сьогодні було, що буде суд. І там е, мені штраф випишуть. І що, ну, не знаю, що буде, це в мене вперше. Хто вже був на суді, оформили протокол. Ну, ми повернулись додому, я готую, значить, буде салат зимовий в мене. Це буряк, картопля, горошок. До речі, є такий магазин, називається Маркетопт. І там дуже гарна ціна на горошок, якщо ви проїжджаєте. Якраз можна закупитись менше тридцяти гривень за ось таку баночку в чотириста грам. Маса нетто. Тож, Маркетопт, здається, називається. Трошки ще в стресі, в такому, знаєте, неприємно. О, <laughs> Сашко мені <laughs> підколює мене тепер. Машить там. Ну і, звісно, наша машина більш пошкоджена, ніж та, в яку я в'їхала. І саме головне, що тоді зі мною був Сашко. Бо без його підтримки я б взагалі ні з чим не впоралася, то сіла б там і плакала на тій Болгавійській. Я ще з дитиною була. То іноді таке, люди, буває, що таке буває, таке буває вперше. І вперше це неприємно. Але добре, звісно, що це було легеньке зіткнення, і це було таке, знаєте, не Д Т П, яке призводить до травм чи ще чогось. В принципі, там в них наче просто бампер пошкрябаний. Але це Toyota Land Cruiser. Ось. В мене фара там відлетіла, вона тримач з лівої фари відлетів, ну вона стоїть, але тріснуло там. Потім роз'їхався сам бампер трошки ширше. І що ще? Ну, це ж номерний знак пом'явся, повністю відлетів, і на чому він тримався, також повідлітало все. Ну, там всередині ще решітка якась, оце, вона трошки вперед пішла. Ну, така, такі неприємності бувають, друзі, іноді на дорозі.
І, як я вже сказала, що не потрапили на головну репетицію перед виступом в драмтеатрі. Я сподіваюся, що е, цим я нікого не підвела, бо я не мала таких намірів. Я мала наміри все ж таки дитину довести. Ми вже були майже-майже в районі музичної школи, але, на жаль. Смажу м'ясо. Як я, до речі, роблю таке м'яско? Я обсмажую добре з двох сторін, зі спеціями перців, мелений паприка, мелений духмяний, мелений чорний, сіль. З обох сторін, коли воно підсмажиться, я додаю ось такий соус. Це соєвий соус, мед, трошки кип'яточку тут та борошно. Зараз я це все залью, ще трошки воно протушиться в цьому соусі, смокчеться він трошки, можливо, в м'ясо, і вже можна буде вимикати. В принципі, крильця вони готуються досить швидко. Але коли ось єдине, що коли крильця вже в соусі, треба зробити маленький вогник. Ось так. Я залила і трохи прокарамелізується м'яско. Якщо ви додаєте для карамелізації не мед, а цукор, будьте уважні, в цукрі може підгоріти дуже м'ясо. В медові воно також можна підгоріти, може підгоріти, тому що не видно, наче воно і не горить, і його не видно, і наче є якась рідина, але воно все одно там при карамелізації може підгоріти. Тому, коли ви вливаєте вже соус, треба одну-дві хвилини, максимум три, але на маленькому вогнику, і все, можна вже куштувати. Ще було б гарно сюди кунжут додати, але в мене, на жаль, немає. Мати поприбігали, сидять, чекають, нічого ж їм не купили. Після Д Т П одразу поїхали додому. Очікували поліцію годину майже. Точніше, не саму поліцію, тому що спочатку там дзвонили адвокат. Ну, люди дуже серйозні на крузаку були, видно. І вони адвокатам дзвонили, страхові, все таке інше. Я стояла там глазами лупала. Розумієте? І, ну, в принципі, все спокійно пройшло, дуже чемно, але все одно, ну, приємного мало. І ось поки дозвонились тим, цим страховим агентам, а хто це там по столах тут намагається лазити, не можна? Так от. І поки дозвонились, те все, десь годину тільки, через годину приїхала поліція, потім вони все зафіксували, і потім ми від... У нас ще машина заглохла і не зажигалась, тому що сіла в мене в машині акумулятор, і ми нас штовхали до бейкері там з перехрестя.
Ой, ну таке. А потім Сашко зупинив жіночку, і вона... Добре, що у нас були ці крокодили, і вона нас прикурила, та хоч завелась машина, потім ще довго чекала оформлення протоколів, все таке інше, потім ознайомилися з протоколом. І ось в мене через десять днів буде суд, я поїду, вам все обов'язково розповім, що там було в суді, і як там взагалі все, ну, все відбувається, бо це в мене вперше. Якраз вам все покажу. Ну, сам суд я знімати, звісно, не буду, до і після зніму вам. Ой, таке. Ну, звісно, на суд, мабуть, я поїду з Володимиром, тому що це буде, здається, будній день, і я, мені ні з ким його буде залишити. А ще в нас є дещо. Та-дам! Ой. Наприклад, ось так. Та-дам! Дивіться, ялиночка ось така. Володимир відпочиває трошки, він також перенервував. Мене почав запитувати, чи посадять мене до тюрми. Дуже він перший раз також в таку ситуацію потрапив, да, Володимир? У нас ялиночка ось така гарна, така красива. Дякую Святому Миколаю. І повісили, ми перевісили картину, зробили для неї там отвір і ось такі гірлянди. Ці гірлянди у нас ще з Харкова. І повісила я прапор України. Зараз я переключу, щоб статичне світло було, Вові не подобається. Повісила прапор нашої області, де я народилася. Донецька область у мене є. Такий святковий прапор України у нас також є. Ось так от. Якось так тепер це виглядає. Свято приходить в наш дім. Взагалі ми відмічаємо Миколая не перший рік вже, шостого грудня, і мені дуже подобаються всі ці зміни, які є зараз в Україні. І всім тим, хто ці зміни, які є, вони пручаються цим змінам, то вони пручаються майбутньому і пручаються прогресу. До змін треба відноситись або нейтрально і дивитись, до чого вони призведуть, або вже якось більш позитивно. А це Володимира куточок. Замість ялинки фікус, гном. Це подарунок від Святого Миколая минулого року. Ще в школі Святий Миколай подарував багато цукерок. Ну і наша банка спогадів літа також тут стоїть. Ми робили таку банку спогадів літа. І кожного дня ми писали свої спогади і клали сюди в баночку, і можна тепер діставати і дивитись якийсь день літа, який ми прожили. Ось дивіться, якщо ось так розкрити, то тут є, тут є малюнок якийсь. І ось, наприклад, чотирнадцяте червня, п'ятниця. І тут все, що ми робили. Він грався на майданчику, поки мама їздила в аптеку. Я дуже самостійний дзьоб. Дзьоб ложку зірвав супер-мега пулю. Соломаха рвала траву і готувала борщ. Дзюб ложку згрався в доміно. Це такі, знаєте, спогади, що було в цей день. Це наші таємні імена були. Так. Ну, це треба робити з дітьми, це для, для дитини я робила. Так от можна доставати, потім згадувати, що було влітку. Якраз вже зима настала, зимні, зимні зимові дні такі похмурі, темні. Можна ось так такі приємності робити. Тож, любі друзі, дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки, лайки, за підтримку, яку ви мені даєте в коментарях. Це дуже важливо. І також я вам всім бажаю гарного настрою, будьте обережні на дорозі. І всім бажаю гарного.